І якщо брати контекст війни, в якому ми змушені жити і мужньо тримаємося, то а, наш фон постійно тривожний, да, така.
А чому простір взагалі може викликати тривогу або навпаки заспокоювати?
Угу. Для нашої нервової системи дуже важливо сканувати на такий предмет безпека-небезпека.
Які топ три психологічні помилки, які люди роблять, коли планують свій ремонт?
Одразу ремонт розглядають як катастрофу.
У одного своя думка, у іншого своя особиста думка, і в них а, йде такий скандал по цьому приводу.
Угу. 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 Угу.
Як прийти до одного рішення, щоб це а, влаштовувало обидві сторони?
Предметом такого розладу може стати диван. Насправді дуже важливо за цим бачити інше, почути потребу людини.
Друзі, вітаю! Сьогодні з вами команда ЕКО БУД, і до нас в гості завітала психологиня Віта, щоб обговорити важливе питання, чому дизайн дорівнює психічне здоров'я. Віта, привіт!
Привіт! Я, можливо, трошечки скажу про те, що простір, де ми живемо, наш дім, наша квартира, неважливо, що це, це не просто місце для проживання, це якесь певне середовище, яке постійно на нас впливає. Навіть якщо ми не помічаємо цього і не усвідомлюємо, це не значить, що впливу цього не існує. І тому дуже важливо розуміти, який саме вплив, да, і щоб цей вплив підтримував нас скоріше, ніж якось зжигав наші ресурси, да, чи впливав так, як ми не хотіли. І якщо брати контекст війни, в якому ми змушені жити і мужньо тримаємося, то а, наш фон постійно тривожний, да, така присутня постійна фонова тривога, і а, наш простір, який навколо наш, наше середовище, повинно працювати скоріш на нас, на заспокоєння і на ресурс. І тому, думаю, це дуже актуально.
Віта, скажи, будь ласка, а чому простір взагалі може викликати тривогу або навпаки заспокоювати?
Угу. А, справа в тому, що мозк, наш і наша нервова система, вони влаштовані таким чином, що постійно, це така певна система виживання у світі, і всі наші сенсорні системи настроєні на те, щоб сканувати те середовище, в якому ми знаходимося. Це не тільки наш дім, будинок, це все, в принципі, навіть тут ми зараз там щось нас оточує, і це на нас впливає. Ми цього впливу можемо не помічати, але для нашої нервової системи дуже важливо сканувати на такий предмет безпека-небезпека. Щоб, якщо що, швидко стимулюватися, да, через напругу, через активацію нервової системи автономної, да, для того, щоб вижити і швидко якось подолати те, що нам, можливо, заважає чи загрожує. І е, наш простір, він точно буде на це впливати, особливо я кажу про контекст небезпеки під час війни, які постійно присутні. І дім може стати тим місцем, яким якраз трошечки ця наша, скажімо так, сигнальна система, яка постійно працює на сканування, зможе відпочити і фіксувати цей простір, якщо він безпечний, якщо він такий сприятливий, то ми можемо начебто видихнути, хоча б тут менше чогось реєструвати.
Дійсно. Існує така думка, що деякі кольори допомагають справлятися з тривожністю. А чи є так насправді, і якщо так, які б кольори ви б рекомендували використовувати в власному просторі, щоб це знижувало тривожність людини?
Так, кольорова гама дуже сильно впливає. Чому? Тому що коли ми сприймаємо очима, да, то ну, активуються такі системи, які за, ну, за сенсорне сприйняття відповідають. І колір, він напряму впливає на лімбічну систему. Лімбічна система в нас, вона регулює саме те, як ми почуваємося, наш емоційний відгук на те, що відбувається. Да? І скануючи різні кольори, наша нервова система розпізнає, що безпечно, що небезпечно. За яким принципом? Дуже простим, тому що те, що більш до природнього, до того, що є еволюційно нас оточує, сприймається як щось зрозуміле, рівне, те, що не викликає небезпеки, щось таке штучно яскраве, холодне, воно скоріш буде сприйматися як загрозливе.
Тобто більш такі спокійні тона, вони будуть допомагати менше нервуватись і, в принципі, побороти цю тривожність, яка може бути в людини.
Да. Угу. Да, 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 да. Це може трошки допомагати нам розслабитися, а також не додавати додаткового начебто шуму за рахунок кольору ще додаткової тривоги. Тобто це буде регуляція певна.
А, до речі, а взагалі як безлад і візуальний шум впливає на концентрацію людини або сон людини?
Угу. Це, до речі, один з найтаких серйозніших показників. Чому? Тому що а, наше сприйняття, воно, в принципі, сформоване на те, щоб реєструвати і обробляти невелику кількість інформації. І коли всього дуже багато, то мозок наш працює в такому режимі, як, знаєте, браузер, коли багато вкладок відкрито одночасно. І тому система така може підвисати, грузитися, тобто, да, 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 на кожний стимул треба щось, ну, давати відповідь, да, обробляти.
Давати збій.
Це дуже енергозатратно, і коли ми перезавантажуємося, ну так, дуже багато цієї нагрузки, да, відбувається, то погіршується сама наша така здатність правильно щось реєструвати, ми втомлюємося, виснажуємося, і такий, наче емоційний перегруз відбувається.
А, є люди, які, наприклад, люблять, коли багато деталей, тобто вони
Угу.
Ну, просто в них такий стиль життя.
Да.
А таких людей це е, також може нервувати більше, чи їх навпаки це заспокоює?
Тут є два аспекти. Перший – це естетичний. Це те, що нам подобається спостерігати, те, що приносить нам естетичне задоволення. І другий – це те, що а, як комфортно нам. Комфортно нам, коли ми усвідомлюємо, і так само комфортно, коли ми не усвідомлюємо. Але коли там прям тиша, да, і прям все заховане може бути, да, комусь це може навпаки створювати таке відчуття пустоти і таку депресивний такий настрій спустошення визивати у внутрішньому стані. Але тут є таке, можливо, золоте правило, да, якщо ви розумієте, що вам подобаються деталі, коли щось там таке, то їх повинно бути небагато. Ну, на одній зоні це приблизно максимум три якихось предмети, але вони повинні гармонійно, ну, в якусь композицію складатися. І дизайнери зазвичай це прям враховують. Ось. А ще повинна точно в кімнаті бути така зона, як ця емоційною тишею ми можемо назвати, де, де, наприклад, стіна чи якийсь шкаф буде закритий, і щоб пере, ну, пере, переборити такий погляд, да, і ми могли трошечки так видохнути, відпочити.
А чи існують якісь терапевтичні зони в квартирі, а, і як їх правильно організувати?
Безумовно. І я вважаю, що вони прям точно необхідні і точно треба про це розуміти. Чому? Тому що коли ми приходимо додому, да, нам хочеться відпочити, відсторонитися, побути в тиші, переключитися. І для цього нам не підходять ті, ті зони, наприклад, звичайні, да, де це кухня, де ми готуємо їсти чи їмо, чи спальня, де ми вже спимо, там відпочиваємо, чи робочий кабінет. Це повинна бути якась така спеціальна зона, де б нам було тілесно дуже комфортно. Ну, наприклад, я зараз сижу на дивані, я так провалююсь, моє тіло поступово розслабляється. Да? Це ж повинно щось таке, наприклад, якщо б я її організовувала, то мені ще потрібно ноги кудись там, ну, якийсь там пуфік, да.
Закинути.
Якщо б було холодно, прохолодно, то, можливо, ну, якийсь пледик, щось таке, що буде прям е- скануватися як мені приємно, затишно, тепло і комфортно. І тоді це допоможе нам перезагрузитися, і мозок хоч на трохи зможе менше чогось реєструвати, да, і настроїтися на відпочинок або на перезагрузку. Бо іноді це не, не, не про відпочинок, а просто, ну, перезавантажити як систему, комп'ютер, щось таке.
А як можна в особистому просторі взагалі справитись зі стресом або, можливо, навіть гнівом? Ну, наприклад, там складний був робочий день, я прийшов додому і мені потрібно всі ці емоції кудись виплеснути.
Угу.
Що це може бути?
Угу. Ну, дивіться, якщо нам треба випустити емоції, то у нас вже якась активація є. Ми її назад нікуди не засунемо і, в принципі, прекрасно. Прекрасно, якщо у нас є там постійна психологічна підтримка, да, там, і ми можемо це розвантажити, але, ну, іноді цього недостатньо, і, або щось екстремальне сталося, да?
Це дуже важливо.
Ну, не знаю, посварилися там на роботі з колегами, чи бос щось накричав на вас, і ви прям вас трясе.
То можна, як варіанти, те, що я іноді раджу своїм клієнтам, мати щось таке, ну, не знаю, якусь спеціальну там подушку чи грушу десь, чи щось, щоб там прям якісь такі агресивні дії робити через ті речі, які, в принципі, для цього і призначені, щоб потім не шкодувати і почуттям провини не перейматися, що я, ой, тарілку розбила або щось там не так зробила. Тому, якщо у вас є така можливість, прям, ну, дуже сильно рекомендую.
А які топ три психологічні помилки, які люди роблять, коли планують свій ремонт? Чи були такі випадки у вас?
Угу. Так. Перше, це те, що дуже часто одразу ремонт розглядають як катастрофу. І тоді ми діємо із страхів чи уникання і намагаємося одразу начебто бути вже заведенними, ну, на те, щоб реагувати. І тому я пропоную часто розглядати ремонт, якщо ви там, ну, підготовлені, як певний такий простір, де ви зможете краще один одного пізнати і поглибити ваш контакт. І для цього, звісно, нам треба ресурси, звісно, там будуть якісь непорозуміння, але розглядати їх скоріш як такі моменти, де ми можемо зустрітися і пізнати краще один одного. Що кому потрібно, хто як що переживає, да? А не як щось, що буде нас розлучати чи щось, за що ми будемо конкурувати. Це перше. Друга штука – це часто навпаки, люди дуже ідеалізовано сприймають ремонти, що все буде прекрасно, так як вони бачили в Пінтересі, так як, не знаю, десь їм приснилось або ще щось. Да? В житті так не буває, бо це процес.
Звичайно.
І кожен процес, він має різні етапи. І буває якісь кризові, переломні моменти, да, і тому треба розуміти, що може статися все, що завгодно, да, і наша задача не уникати цього, а шукати якраз і тренуватися, шукати найкращі рішення. І, і це нам допоможе, не знаю, бути такою командою, скажімо так. Це і ще є така дуже часта штука, коли люди зациклені тільки на ремонті. Ми хочемо швидко, нам це потрібно, і ми зовсім не відволікаємося ні на що інше. І ми дуже перевтомлюємося, виснажуємо, ну, таке емоційне вигорання, і це дуже-дуже шкодить. Іноді, коли людина там в чомусь не розуміється, але намагається цього уникнути, да? І тоді не запрошує там експертів, да, чи не звертається за допомогою, бо, можливо, у деяких немає такої опції, що я можу звернутися, да, навіть такого розуміння. А це дуже полегшує задачу, і тому, якщо нам щось не зрозуміло, шукайте підтримку, шукайте поради, шукайте професійної якоїсь думки. Це дуже буде полегшувати ремонт.
А як взагалі е, краще перетворити е, спільне рішення на ось один процес? Особливо є молоді пари, які, наприклад, перший раз роблять ремонт, у одного своя думка, у іншого своя особиста думка, і в них е, йде вже, можна сказати, такий скандал по цьому приводу.
Угу. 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 Угу.
Як прийти до одного рішення, щоб це е, влаштовувало обидві сторони?
Угу.
Тут є така штука, коли ми маємо різні погляди, нам, ми починаємо про що сперечатися. Ну, наприклад, чи буде тут стояти стіл, чи буде тут стояти щось інше. Да? Іначе тоді ми починаємо сперечатися про стіл, або про який буде диван. Да? І тоді наче предметом такого розладу може стати диван. Насправді дуже важливо за цим бачити інше, почути потребу людини. Чому тобі так важливо, щоб стіл стояв тут? Ну, що ти хочеш, як ти хочеш тут себе відчувати? Можливо, ми знайдемо цей варіант, можливо, придумаємо альтернативно інший. Ну, тобто, за допомогою усіх різностей цікавитися про те, що, що за цим стоїть і як це вписати. Бо кожна людина хоче бути почутою, прийнятою, ну, в своїх потребах. І це найголовніше. Якщо ви будете це робити, це прям, ну, на мегарівень вас призведе. Не тільки в ремонті.
Дуже важливий діалог між собою.
Да, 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 да. Із площі конфлікту в площу контакту і діалогу. Да.
Що допомагає парам взагалі зберегти спільний фокус е, і контакт, якщо процес ремонту е, триває довше, ніж вони очікували?
Угу. Це, звичайно, мені здається, практика так часто буває. Да. А, чому? Тому що коли ми плануємо процес, мені здається, ми бачимо якусь картинку, да? Реальність, ну, на, на щось ми наштовхуємося, є якісь штуки, які можуть там, не знаю, бути неочікуваними, чи ось виявляється, мені ще це важливо, да? І тому, скоріш за все, одразу прийняти, що це певний процес, ми плануємо зробити так, але точно може бути для того, щоб цей процес більш якісним був, можливо, потрібно буде більше часу. Причому більше часу, більше коштів, більше, можливо, наших навіть якихось емоційних ресурсів. Да? Тобто одразу розуміти, що те, що я планую, це лише план, реальність вона може бути іншою. Я, звісно, можу під цей план підганяти, але втрачу по якості. Я це не хочу. І іноді, коли нам прям важко морально, фінансово, психологічно, не знаю, там, не вистачає часу, нормально зробити зупинку. Але казати, це не зупинка, і я, ну, щось зробив з процесом, а я просто в процесі, і треба трошки відпочити або трошки переключитися на щось більш важливе зараз, подихати, да, да.
Подихати.
І це буде допомагати, ну, е, просуватися. І також дуже важливо для нашого мозку реєструвати таку штуку, що ми в прогресі. І тому важливо не очікувати, що прогрес буде ото ідеальне кінцеве рішення, коли ми вже заїдемо, то будемо жити. Да? А поділити це на мікро якісь такі етапи, І святкувати кожен такий мікроетап. Це буде давати такі внутрішню таку мотивацію і підтримувати нас дуже сильно.
М, Можливо, навіть робити собі якісь приємні сюрпризи, да, коли
Да, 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 да. Ну, наприклад, це може так бути банально, але воно так зближує насправді з практики, те, що люди можуть нарешті на недоробленій кухні вранці пити каву разом, да, да, да.
пити каву, так.
Але, ну, або щось таке прям прекрасне.
А, ну, можна сказати, це маленькі ри- ритуали.
Ритуали, да, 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 да. І ще важлива штука також не зациклюватися на ремонті постійно, робити хоча б вечерю чи день, коли ми не говоримо не про стіни, не про меблі, не про що, а просто згадуємо, що ми там пара, подружжя, да, а не будівельна якась там компанія.
Звичайно, це дуже важливо.
Угу.
Віта, скажи, чи рекомендувала б ти звертатись до студії дизайну а, для розробки дизайн-проєктів і до будівельних компаній, щоб вони робили ремонт?
Мені здається так, тому що я вважаю, що якщо люди експертні, то вони точно знають краще, якщо вони ще готові чути вас, то вони зроблять просто те, що ви хочете, але професійно і експертно.
А з психологічної точки зору, а це буде знижувати, наприклад, тривожність або стрес у людей?
Так, це допоможе, тому що коли є якась третя людина чи компанія, це оцю конфронтацію між різними там потребами чи поглядами точно буде знижувати. І допоможе якраз побачити з професійної точки зору те бажання чи ту потребу, яка є у одного чи іншого партнера.
Супер. Повністю з тобою згодна. <laughs> Друзі, дякую. З вами була команда дизайнерів ЕКО БУД і наша гарна психологиня Віта. Всім до зустрічі.